Це ж зовсім другої по кабіні і по всьому. А баки одинакові в них ціни?
Одинакові, да.
А скільки? 300?
380.
380. Отлично. Ну тут і світ уже, мабуть. А, тут, бач, все одно ще галогени стоять. Не леди. І там галогени. Ну, тут таке воно хоч на вид.
Алло.
Хоч на вид. Ні, ну тут світ.
Почем стрекоза?
Ну, таке воно, бач. Та ні, ну бля, всередині, звісно, бомба. А по навісці це тут теж ліфтоматика, да? Це ж все.
Це ж по навісці буде амортизація кабіни.
Ага.
Оце теж типу як опція, вона тут стоїть по висоті зміни і цей. 4 гідровихода, розетка ізобас, освітлення, кнопки на цьому навіска.
Я понял. Я понял. А який вес його? 7?
Вес сухого, ну, 8, 8 сухого.
А, 8 сухого. Ось що? Воно даже, воно виходить, це типа стара кабіна, це нова. Вроді так нічим не відрізняється, але трохи світом відрізняється, грузами таке, ну мені цей все одно він свіжіший якийсь дужче мені нравиться. Ну то й цей непоганий. Ну а в кабіні, звісно, різниця велика. Тут взагалі воно рычажки таке воно на старий мотив. Бач, там воно на підлокотнику, тут воно все отам збоку, короче. І руль тут некрасивий, тут уже воно, звісно, повеселее набагато. Повеселее, повеселее. Бач, там воно вже на підлокотнику.
Два генератори. Тройничок, амортизація кабіни є. Бачите, навіть амортизація кабіни.
Ну, да я ж читав вчора. Я і хлопцям показував. Це в нас холодильник, що це? Чи це просто бардачок?
Бардачок.
Холодильника немає.
Ні-ні-ні.
Поняв.
Поняв, поняв, дзеркало в салоні. Сидушка хороша, комфортна. Сидушка хороша.
Ага, там буде.
Розетки, підрозетники. Все нам якраз можна.
Там буде дві.
Ось вам, друзі, такі реалії в нас сьогодні по кукурудзі. Гібрид 3972 в білих, як кажуть, мішках. Отакі маємо початки. Це навіть важко назвати початками, це так. Я не знаю, наскільки тут, ну по тоні може буде. По тоні може й буде, друзі. По чистоті поля. Дивіться самі. Все зроблено вчасно. Але одне невчасно, невчасно пішов дощ. Пройшов у нас пару днів назад дощ 25 мм. Але цей дощ уже їй як мертвому припарка, так би мовити. О, такий качанчик. І то це ще типа вважається великим. А так ось. Вона тупо засохла ще малою. Ось висота її, ну, метр 70, метр 80. Качана немає майже зовсім. І це ж не пізно тут сіяли, все вовремя зроблено. Ну, це ось. Ну, давайте будемо реалістами. Ну що тут? Ну, півтори, може півтори. Може 1,5 тони. Може 1,5 тони. На жаль. Так що з кукурузою в цьому році у нас попадос і попадос такий серйозний. Багато ми її насіяли, на жаль. Так що будемо нести втрати в цьому році. Капець. Ну а що, самі винні. Думали, як лучше, а воно погода зробила по-іншому. Ще й ціна почала падати і на кукурузу, і на пшеницю. На пшеницю взагалі на фураж. Ціни вже там смішні такі називають, що хочеться послати.
Збільшили прогнозований врожай кукурудзи в світі. Канада, Америка, рекордний врожай. Ну а в нас ось отакий рекордний врожай в цьому році. Да, я думав, звісно, в минулому році було погано. Але, як виявилося, я дуже сильно помилявся. В цьому році набагато гірше. Набагато. Ну і що ти йому зробиш? Все чистенько, все красиво, все вовремя зроблено, але доща нема. Значить, друзі, просили ви показати ще кукурузу. Не показую кукурудзу. Кукурудзи в нас в цьому році майже, можна сказати, немає. Ось вам покажу гібрид 3972. Не оригінал, так би мовити, так би висловлюсь. Ну, отака, друзі, кукуруза. Ситуація плачевна по кукурузі. У нас уже в нашому регіоні ще 2 тижні назад почали дискувати кукурузу. Ну, якщо тут ще щось там є, совка попрацювала. Ну, тут ще такий качан ось більш-менш є. То є і отаке ось. Ну, є і отаке по пів качанчика. Качанчики ні о чому. Взагалі опадів не було в достатній кількості. Вона сформувала такий урожай. Що маємо, те маємо. Ну, ось дивіться, що тут робиться. Коротше, показувати, чесно кажучи, особо нічого. Орієнтуємося з такими початками ми десь на врожайність. Ну, якщо буде в районі там 2,5, то це буде як за щастя. Зараз я чуть-чуть, бо незручно однією рукою. Вершок ось об'їдений, не запилений. Ну, отакий ось початок. Ну, напишіть в коментарях, скільки з отакого початка при густоті там 65 тисяч, скільки з отакого початка буде врожайність. Дуже цікаво. Ну, такі. Це чуть-чуть більший. Ну, а взагалі ось це таке ми маємо. Так що ще проїдемось далі, покажу вам чуть-чуть кукурузу.
Кукурудза Піонер 8834. Зразу оговорюся, що тут у нас йде ставок. І з цієї сторони вона себе чудово почуває по висоті, як ви можете бачити, 2,5 до 3 метрів. Ну, з краю це тут вона низькувата, а так то вона висока. Зайдемо чуть-чуть всередину, покажу вам. Ну, ось з краю, дивіться, які качаняки. А туди далі півполя згоріло. Там, де немає вологи від ставка, там вона згоріла. А тут, звісно, півполя, ну, поле 30 гектар, щось буде. Щось буде. Ось дивіться, тут які ми маємо чудові початочки. Одною рукою незручно трошки, ну постараюся продемонструвати вам качан. Такий чудовий качан, повністю запилений. 2, 4, 6, 8. Ще раз 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 рядів. 18 рядів, отакий бомбезний качанчик. Ось такий самий. Пройдемо чуть далі. Все-таки краєвий ефект. Ну ось теж. Дивіться, супер. Питань немає, якщо є волога. Ось дивіться який. Ось. Це у нас 22-23 рік. Майже вся кукурудза була така. А минулий рік, звісно, теж печально. Ну ось, трошки кінчик не запилився, а так бомбезно, нормально, хороша. Бомба, бомба. Пройдемо ще чуть-чуть. Бомба, бомба. Ну, то есть тут пів поля можна розраховувати там на якісь, можливо, 7 тонн. А в середньому поле, якби це закрите там на 5 тонн, то було б вже набагато легше. Ось бачите, вершок не запилився. Тут теж, тут запилився. Вибачаюсь, трошки тихо балакаю, дуже в мене алергія в цьому році на амброзію проявилася. П'ю таблетки, трошки лічуся, бо починаю весь опухати. То треба трохи менше їздити по полях, але все одно вдома не сидиться, хочеться Їздити, дивитися, спостерігати за цим всім ділом, але треба трохи і себе поберегти. Ну, ось я ж кажу, бомбезний, повноцінний качан. Трошки совка попрацювала, ось як ви можете бачити. Ну, ось кукуруза десь 2,5 метри. І вона вся зелена. Так що є і така. Покажу вам ще деякі гібриди. Так, братва, ну що, нарешті і до нас дійшов більш-менш нормальний дощик. За 2 дні в нас випало 24 мм, 24,5. І ріпачок наш проклюнувся. Слава Богу, проклюнувся. Зараз рейнем 24 мм. Що воно в нас по волозі, що в нас промочило. Може, зараз до сухого дориюсь чи не дориюсь. Дориюсь чи не дориюсь. Ага, ось уже сухе. Ось. Ну, зараз я вам приблизно 10 сантиметрів. Десь 9-10 сантиметрів дощик цей промочив. Слава Богу. Так що сподіваємося, тепер ми отримаємо більш-менш адекватні сходи. Ага, ось він є у нас. Ага, і цей проклюнувся. Ось. Дивіться. Це вже така ключка непогана. Отака вже сантиметрова. Так, садимо його назад. Так що сподіваємося, що в цьому році нам вдасться попрацювати з ріпаком. Залив уже гербіцид на осіннє внесення, так як багато вже повилазило в нас осоту очагами там по полі. То, можливо, <clears throat> поки він не зійшов, можливо, завтра заїдемо, спрацюємо гліфосатом, а потім вже будемо працювати страховим гербіцидом. Так що якось так.